Пане Володимире, давайте поговоримо про те, що відбувається на Донецькому напрямку. Все дуже непросто, зокрема навколо Бахмуту, навколо Вугледару. Яка ситуація станом на сьогодні? Вчора, вчора мала розмову з Петром Кузиком, командиром батальйону «Свобода». Він казав, що ситуація досить складна, наші б'ються як леви, але ну не просто, тому що орки просто ну, товпами такими намагаються штурмувати Бахмут і зрівнюють його просто з землею.
Дійсно, ситуація надзвичайно важка. Ворог продовжує кидати на убой толпи своїх зеків, найманців, мобілізованих, поля ну, в прямому сенсі заваленими, завалені тим, цими негідниками. Наша артилерія дає відсіч, але, на жаль, у ворога все ж таки перевага і в артилерії, і в кількості боєприпасів, і в кількості живої сили, яку вони не щадять для того, щоб просто штурмувати наші позиції, штурмувати Бахмут і навколишні села.
Тобто сьогодні ситуація не дуже відрізняється від вчорашньої. Так само гатять з усього, що можуть. Яку застосовують, які види зброї застосовують найчастіше?
Активно застосовують і авіацію, і гради, і танки, і міномети, і артилерію. Є успіхи, знищуємо ворожі артилерійські системи, саушки ворожі знищуємо, знищуємо ворожі танки, але, на жаль, ворог ну, просто не цінує життя своїх солдат. Хотів би насамперед сказати, що для нас головне – це є життя українських громадян, українських солдат. Тому в даних, в даних, в, в умовах переваги ворога в живій силі, в е, кількості боєприпасів в артилерії нам доводиться маневрувати і е, вистраювати динамічну оборону.
А скажіть, будь ласка, пане Володимире, чи є випадки, коли вони самостійно намагаються здаватися в полон? Тому що я так розумію, що першими кидають цих свіжомобілізованих людей для того, аби просто виснажувати нашу оборону, зокрема у Бахмуті, от такою кількістю їх просто шаленою.
Е, дійсно, дійсно є випадки, коли вони здаються в полон. На жаль, це поодинокі випадки. Є деякі ділянки там, де вони цілими підрозділами намагаються здатися в полон, але ну, загалом вони, знову ж таки, швидко мобілізованих збирають і відправляють на убой, не пояснюючи їм нічого. Тобто це як сліпі кошенята, яких фактично женуть під кулемети. Я так простою так мовою кажу, але ситуація схожа на таку дійсність.
За ними йдуть вагнерівці.
Вагнерівці в основному і штурмують позиції, натикаються на наші вогневі точки, натикаються на наш, на нашу артилерію, несуть великі втрати. Це швидко мобілізовані і Для загалом цієї приватної компанії це велика перевага, тому що швидко зібрали, відправили, і ніхто не повертається зі з цих страшних штурмових атак, щоб ну, ніхто не повертається з цих найманців зетів, щоб не розказали наступним ешелонам, які йдуть сіяти і вдобрювати український, український чорнозем.
Ну, як вдобрювати, враховуючи ту кількість трупів, яка там по полях просто валяється, то е, ну, така ситуація. Скажіть, а чому вони не забирають тіла своїх?
Е, немає, ну, вони не рахують людей, вони не вважають за потрібне взагалі рахуватися з людським життям. Для них головне мета е, знищувати, руйнувати, розбивати і повалити взагалі українську націю як таку.
Пане Володимире, не можна запитати, чи є у вас інформація щодо того, що відбувається в Авдіївці, наскільки складна ситуація там і, власне, чи схожа вона з тією, що у Бахмуті?
Е, немає інформації, у нас доволі багато оперативних моментів, які треба вирішувати, і, відверто кажучи, не вистачає часу дивитися за іншими театрами воєнних дій, оскільки ж, повторююся, надзвичайно складна ситуація на Бахмутському напрямку. Але загалом така динамічна оборона дає можливість контратакувати, тому при найменшій можливості ми намагаємося це робити.
Ну, тоді, коли говорити ще про Бахмут, скажіть, будь ласка, наскільки масштаби руйнувань вражаючі в самому місті, чи є ще вцілілі якісь будинки і приміщення?
Ну, відносно кажучи, Бахмут руйнують, якщо порівнювати з іншими містами, яких там батальйону «Свободи» довелося тримати оборону, таких як Рубіжне або Сєвєродонецьк, ще не до кінця зруйновано, але все одно дуже велика кількість руйнувань, що там, ну, знаєте, порівнювати не можна, тому що кожне українське місто заслуговує на мир, спокій, і ніхто не має права ні руйнувати, ні знищувати, ні вбивати українських громадян.
Коли говорити про певні тенденції, ми розуміємо, що у росіян сплели вже всі терміни дедлайни, які їм ставили їхнє військове керівництво по взяттю Бахмута. Вони за нього б'ються вже ну, кілька місяців і жодного успіху вони там не мають. Скажіть, тенденції, які ви відзначаєте, буквально е, збільшуються їхні штурмові оці атаки і е, ну, от які вони можуть ставити перед собою стратегічні цілі? От ви як військовий, як думаєте?
Я можу казати за наші стратегічні цілі і, ну, доволі така оптимістична тенденція загалом. Ми прекрасно розуміємо, що чим більше ворога поляже, тим швидше у нього закінчиться будь-який ресурс діяти і, ну, просуватися. І коли виснажується ворог, це надзвичайна можливість нам контратакувати робити контрнаступ на багатьох ділянках фронту.
Наскільки ми забезпечені всім необхідним, зокрема на цьому напрямку? Тому що вчора я мала розмову знову ж таки з паном Петром, він казав, що ну, у нас там є певні проблеми по е, доставці певних видів боєприпасів.
Дійсно, це правда. Ну, я не можу сказати, що повністю не забезпечені, але е, могли би набагато більше е, працювати, могли б набагато більше наносити ударів, якби було більше боєприпасів до артилерії, до мінометів, більше дронів, більше батарей, більше старлінків. Ну, от я кажу тільки за потреби батальйону «Свободи», більше транспорту тощо. Тобто є люди, мотивовані люди, бійці, справжні воїни, які героїчно зараз тримають і оборону і знищують москалів, але дійсно треба знаряддя, які допоможуть робити це ще швидше, ще ефективніше. Ми не хочемо розтягувати війну на роки, ми прекрасно розуміємо, що її треба закінчувати чим швидше, тим краще.
Спасибі вам величезне, пане Володимире, за те, що доєднаєтесь, доєдналися і за те, що робите. Сил вам. Володимир Назаренко, боєць батальйону «Свобода», був в етері Апостроф ТВ.